Управління користувачами у KeyCRM. Друзі, я вас вітаю. У цьому відео пропоную поглянути, як можна працювати з користувачами, тобто з вашими менеджерами, співробітниками в KeyCRM. Ми роздивимось, поглянемо, що таке ролі, як можна наділяти правами наших співробітників, ну і як їх можна запрошувати у вашу систему, щоб ви працювали разом. Друзі, давайте розпочнемо з ролей. Що таке взагалі ролі, для чого вони потрібні в KeyCRM? Друзі, ролі – це, скажімо так, комплекс прав і привілегій, які дозволяють менеджеру працювати в KeyCRM. Тобто ролі – це як папка, роль – це папка, де зберігаються усі доступи користувача, якому ця роль буде потім прив'язана. Давайте подивимось зараз наглядно, що я маю на увазі. Для редагування і налаштування ролей ми переходимо до розділу налаштування. Далі у підрозділі Доступ ми натискаємо ролі. Тут будуть відображатися усі ролі, які ви додавали в KeyCRM. За замовчуванням у нас є три ролі. Це адміністратор, відповідно, з назви має повний доступ. Є менеджер, більше підходить для менеджерів, які працюють з клієнтами, з замовленнями в CRM-системах і так далі. І є у нас роль стандартно кур'єр. Людина, відповідно, яка працює в більшості випадків із видачею замовлень, тобто у цієї ролі буде доступ до замовлень в системі. Так, ми можемо відредагувати цю роль, для цього натискаємо на олівець у розділі у стовпчику дії. Тобто ви можете її відредагувати. Тут, скажімо так, є назва ролі, палітра, тобто колір для ліпшого відображення і орієнтації в CRM-системі. І є вкладочка «Права доступу». Оскільки роль адміністратора вона стандартна, тобто провести якісь налаштування ми тут, на жаль, не можемо. Але можна поглянути, тобто, які доступи буде мати людина, наділена ролью адміністратора. Можете поставити на паузу, більш детально роздивитись, всі пункти не будемо роздивлятись, ну, я думаю, тут все зрозуміло. Наприклад, розділ воронки, тобто, що він може робити? Переглядати картки клієнтів, створювати, редагувати картки у воронках, переглядати тільки призначених на цього користувача карток він не може, оскільки це за логікою йде роль для менеджера, ну і так далі.
Відповідно, ви які дії ще можете робити з ролью? Ви можете її скопіювати. Тобто, якщо у вас, наприклад, є, ну, планується декілька ролей, але вони дуже схожі між собою, проте є якісь дрібні відмінності. Ви можете, щоб зекономити ваш час, ви можете просто створити одну роль, потім натиснути «Копіювати роль», ввести її назву, обрати колір, і, як бачите, ну, тобто створюється копія ролі адміністратора. А потім в новій ролі, в копії, ви можете прибрати або додати пункти, яких не вистачає. Тобто це економить ваш час, робить роботу зручною. Ви замість того, щоб створювати з нуля всі, ну, відмічати всі пункти, ну, звісно, при умові, якщо там є декілька дрібних відмінностей, ви просто робите дубль і потім вже налаштовуєте цей дубль відповідно до людини, яка буде з ним працювати, з цією ролью. Так, ми ще не пройшлись по вкладкам у ролі, тобто основна інформація, ну тут все зрозуміло, права доступу тільки що розглянули. Налаштування статусів замовлення тут, відповідно, ми можемо відмічати, з якими статусами буде працювати, тобто видимість статусів для цієї ролі. А доступні статуси для вибору – це коли менеджер зможе переводити, на які статуси менеджер зможе переводити, тобто з якими статусами він зможе працювати у замовленнях, маючи цю роль. Ось таким чином. Друзі, ви можете додати свою роль, ну, якщо вам не вистачає або не підходить адмін, кур'єр чи менеджер. Для цього натискаєте «Додати роль» праворуч зверху, називаєте її, надаєте їй колір, нехай буде червоний. Далі права доступу. Тут ви попунктно відмічаєте галочками усі доступи, які буде мати майбутня роль у CRM-системі. Просто відмічаєте. Відповідно, коли тут закінчили налаштування доступів замовлень, тільки обрані, якщо треба якісь конкретні замовлення, або можна залишити усі. Ну і видимість замовлень, відповідно, так само, тільки обрані можна точково обрати, або всі статуси, тобто в повний доступ. Натискаємо «Додати». Колір повинен бути унікальним. Добре, нехай буде такий. Ага, я не натиснув «Обрати». Унікальним. Ні, не підходить. Добренько. Можливо, такий.
Так. Невже всі кольори зайняті? Ну, такий хоча б. О, є. Роль успішно створена. З ролями розібрались. Давайте тепер подивимось, де можна побачити інформацію по нашим співробітникам, як додати нового співробітника. Друзі, для цього ми натискаємо на розділ налаштування, далі розділ користувачі. Тут ми будемо бачити усіх співробітників, які працюють в нашій системі. Є зручний пошук, тобто можна знайти нашого менеджера, співробітника. Наприклад, давайте спробуємо по імені. Як тільки ми починаємо вводити якийсь запит, система вже, ну, як Google пошук, видає нам якийсь результат. Ось, будь ласка. Так, ну і можемо переглянути інформацію по користувачу. Які дії у нас доступні з користувачами? Натискаємо на три крапочки. Відповідно, ми можемо редагувати, тобто відредагувати інформацію по нашому співробітнику, анкетні дані. Далі ми можемо змінити пароль, наприклад, з ціллю безпеки, або якщо менеджер забув пароль, ми можемо йому змінити пароль, ну і відповідно потім надіслати, щоб він увійшов в свій аккаунт. І ми можемо заблокувати цього менеджера, якщо він, ну, наприклад, не працює у нашій компанії, в CRM-системи, звільнився, ну і так далі. Друзі, тут важливе уточнення: видаляти саме, ну, як видалити без слідів користувача, у нас в системі, на жаль, немає можливості. Це зроблено для того, щоб у вас в майбутньому коректно працювала статистика, аналітика по продажам, по заявкам, по чатам і так далі. Тобто користувачі залишаються в CRM-системі. Якщо ви з ними припинили співпрацю, ви їх просто блокуєте і все, вони втрачають доступ до усіх розділів системи, тобто шкоди не нанесуть. А тепер, відповідно, як додати нового користувача, як запросити вашого менеджера до вас в систему. Натискаємо праворуч зверху «Додати користувача», вводимо його дані, які будуть відображатись у системі. В більшості випадків тут просто анкетні дані, які будуть відображатись. Відповідно, тут ми можемо наділити менеджера цього ролью. Давайте пошукаємо Миколу, якого ми створювали. Менеджер Микола. Ось роль з унікальним кольором, з правами, які я обирав для цієї ролі. Ну і все. Ви заповнюєте усю інформацію, потім натискаєте кнопочку «Додати» і на вказану адресу Email співробітнику приходять дані для входу, логін і пароль. Друзі, тут по e-mail важливе уточнення. Якщо ви раптом пропустили цей пункт, тобто не вказали e-mail, система вам дозволить створити користувача, тобто додати його. Але в такому разі на пошту йому не прийде повідомлення. Навіть якщо ви потім створили користувача, зайшли відредагувати його і вписали тут пошту, лист з даними для входу все одно не прийде. Друзі, в такому випадку вам потрібно просто скопіювати логін і пароль від цього користувача і потім надіслати йому ну, в будь-якому месенджері, ну, просто по факту надіслати йому дані для входу у систему. Тобто копіюєте логін і пароль, віддаєте йому, ну, цей користувач був запрошений на пошту одразу, віддаєте йому їх там у Viber, в Telegram, де зручно, і все. Менеджер за цими даними зможе увійти у систему. Ось таким чином. Так, друзі, основні моменти показали, розказали. Якщо раптом з'явились додаткові питання по користувачам, по ролям, будь ласка, звертайтесь до нас у техпідтримку або пишіть у коментарях під цим відео. Завжди раді вам підказати і допомогти. Дуже дякую.